Просто без слів погляньте на цей ніж. Друзі, чергова краса ручної роботи пропонується вам до огляду нашою майстернею Prosta Stal. Даний красень має піхви у чорному кольорі з надійного та міцного АБС пластику. На піхвах є універсальні отвори під різні види кріплень та аксесуарів, які ми пропонуємо. У цієї моделі позаду розміщений теклок, аби ніж надійно тримався на ремені чи поясі, а руків'я з мікарти у сірому кольорі придає йому неймовірно гарного вигляду. На самих піхвах є ось таке гравіювання напису у скандинавському стилі. А стосовно ж моделі, то це Ярчук. Ніж дуже зручно сидить у руках, має приємний вигляд та чудові ріжучі властивості, адже заточувався він вручну за допомогою шести ельборових каменів. Покритий красень чорним захисним полімерним покриттям, яке захищає ніж від бруду та корозій. А його сталь — це Х12МФ, тривка та надійна сталь. На ньому є таке гарне гравіювання у скандинавському стилі, символ вегвізиру та інших рун. У парі просто космічна краса. Друзі, до речі, загалом у нас є 15 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання будь-яке на ваш смак та вибір. Тож, якщо ви хочете свій власний кастомний ніж, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.